Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про відомий клуб У П Л, який не зможе проводити трансфери. Про «Динамо», яке визначилось з долею потенційного новачка. Стало відомо, що чекає на Мудрика. Іменитий клуб хоче забрати лідера Полісся. А ось і найкращі коментарі минулого випуску. Велике вам дякую та бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Головний тренер Ворскли Юрій Максимов розповів про завдання команди на весняну частину сезону. Задача в нас – залишитися у прем'єр-лізі. Для її вирішення і здійснюємо трансфери зараз, а потім вже будемо думати про перспективи. Турецький Трабзонспор активно стежить за українським ринком і останнім часом проявляє інтерес до чималої кількості гравців з У П Л. За інформацією Трабзонспор Хейбер шістдесят один, Трабзонспор звернув увагу на лідера Житомирського Полісся Олександра Назаренка. Раніше повідомлялося про інтерес цього клубу до Зубкова, Шапаренка і Попова. Нагадаю, гравець збірної України має чинний контракт з Вовками до дві тисячі двадцять восьмого року. Авторитетний портал Трансфермаркт оцінює двадцятичотирирічного футболіста у два мільйони євро. У цьому сезоні Назаренко провів у складі Полісся двадцять матчів, у яких забив сім м'ячів та шість разів асистував партнерам. Кияни відмовились від бразильського нападника. В останні дні на перегляді у «Динамо» перебував нападник бразильського «Корінтіанса» Лео Агостіньо. Як повідомляє «Динамоманія», дев'ятнадцятирічний футболіст не підійшов Олександру Шовковському. За результатами перегляду стало очевидно, що Лео не зміг вразити ані тренерський штаб першої команди, ані «Динамо Ю дев'ятнадцять». Тому сьогодні він покидає табір киян у Туреччині. Нагадаю, деякі бразильські ЗМІ поспішили заявити, що Лео вирушає до Туреччини, щоб підписати п'ятирічний контракт з київським «Динамо». Але у «Динамо» футболіста не буде. Керівництво лондонського «Челсі» не дозволить Алехандро Гарначо залишити англійську прем'єр-лігу. Трансфер гравця Манчестер Юнайтед до Наполі опинився під питанням. Челсі вже готує для червоних дияволів пропозицію про перехід аргентинця, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Італійський Наполі шукає заміну для Хвічі Кварацхелії, який перейшов до французького П С Ж. До серії А мав переїхати двадцятирічний футболіст Манчестер Юнайтед Алехандро Гарначо. Неаполітанці вели переговори про трансфер гравця. Партенопейці готові заплатити за аргентинського гравця не більше п'ятдесяти п'яти мільйонів євро. Манчестер Юнайтед хоче отримати за одного зі своїх лідерів як мінімум на двадцять мільйонів більше. Переговори зайшли в глухий кут, коли стало відомо про інтерес до футболіста з боку Челсі.
Лондонський клуб давно хоче підписати Гарначо. Віднедавна представники Алехандро стали регулярно з'являтися в офісі синіх і на стадіоні Стемфорд Брідж. При цьому Челсі може собі дозволити заплатити за футболіста ту суму, яку хочуть отримати червоні дияволи. Єдиною перешкодою для трансферу є те, що керівництво ем ю хотіло б продати аргентинця в закордонний клуб. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Гарначо зіграв за Манчестер Юнайтед тридцять два матчі у всіх турнірах і забив вісім м'ячів. Також на рахунку Алехандро п'ять результативних передач. Момо не приїхав на збори ел ен зе в Іспанію і відмовляється виступати за клуб через війну в Україні. Нині нігерійський нападник перебуває на батьківщині. Керівництво ел ен зе пробує владнати ситуацію, але ймовірність повернення форварда до розташування ел ен зе досить низька, повідомляє Sport точка ю а. Прощання близько. Як повідомляє Ель Національ, лідер Барселони Роберт Левандовський вирішив покинути каталонців влітку. Клуб із Саудівської Аравії зробив поляку щедру пропозицію, на яку він погодився. Форвард отримає контракт, за яким він зароблятиме п'ятдесят мільйонів євро на рік. У поточному сезоні Левандовський провів двадцять дев'ять матчів за Барселону, забивши двадцять вісім м'ячів та віддавши три гольові передачі. Таловєров стане гравцем Плімута з англійського чемпіоншипу. Ласк отримає два мільйони євро. Завтра двадцятичотирьохрічний український захисник пройде медичне обстеження, повідомляє Sky Sports. Контракт буде укладений на три з половиною роки. Українець матиме серйозні проблеми. Відомий інсайдер Екрем Конур прокоментував допінг-скандал за участі вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика та назвав можливі наслідки. Що стосується ймовірності негативного результату проби Б Михайла Мудрика, то загалом таке трапляється нечасто, коли проба Б дає результати, які відрізняються від проби А. Це пов'язано з тим, що обидві проби беруться з одного й того ж оригінального зразка сечі. Забруднення або неправильне поводження з аналізами можливі, але таке трапляється рідко. З точки зору потенційної дискваліфікації, якщо Михайла визнають винним у свідомому чи несвідомому вживанні забороненої речовини, йому може загрожувати відсторонення терміном до чотирьох років, відповідно до правил. Це стандартне максимальне покарання, котре застосовують у подібних випадках, хоча терміни можуть бути зменшені з огляду співпраці та особливостей даної справи. Будемо сподіватися, що ця ситуація вирішиться на користь Михайла, сказав Конур в інтерв'ю для Legionnaires точка ю а.
Хавбек «Динамо» Володимир Бражко повернувся до тренувань у загальній групі «Динамо» на зборах у Туреччині. Упродовж першої частини зборів він займався індивідуально і пропустив гру з Галатасараєм. Бражко травмувався ще дванадцятого грудня в матчі з Сосьєдадом. Цього сезону він провів двадцять чотири матчі за «Динамо», в яких забив чотири м'ячі та віддав три асисти. Джерело Еф Ка «Динамо Київ». Керівництво Луганської «Зорі» зіткнулося із серйозними проблемами. Найближчим часом клуб не зможе реєструвати нових футболістів. Одразу два колишні гравців «Зорі» підтвердили інформацію про трансферний бан, повідомляє «Український футбол». Причиною для обмеження дій «Зорі» на трансферному ринку стали контрактні зобов'язання, які так і не були задоволені стосовно колишніх гравців команди Микити Шевченка та Максима Казакова. Тепер луганська команда може купувати нових футболістів, але клубу заборонено їх реєструвати. Обмеження на дії «Зорі» на трансферному ринку діє з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У клубі інформацію не підтвердили, але Микита Шевченко заявив, що з ним так і не розрахувалися. Йдеться про борги із зарплатами. Футболіст повідомив, що вже минув термін у сорок п'ять днів з моменту винесення рішення плати з вирішення спорів. Однак із гравцем ніхто з «Зорі» не контактував, з Максимом Козаковим схожа історія. Ще кілька місяців тому, коли «Зоря» отримала повну форму рішення сплати вирішення спорів. Дзвонили з пропозицією розрахунку, яка мене, м'яко кажучи, ніяк не влаштувала, і після цього ніякого зв'язку не було, пояснив Казаков. Після шістнадцяти матчів «Зоря» посідає восьме місце в турнірній таблиці. Уже двадцять другого лютого луганська команда зіграє на виїзді проти Олександрії. У київському «Динамо» ухвалили рішення не шукати нових гравців для першої команди киян цієї зими, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два нуль». За інформацією джерела, в українському клубі вважають, що наявних гравців буде достатньо для української прем'єр-ліги. Моя думка така, що «Динамо» ще потрібні гравці, тому для мене це погані новини. Я враховую те, що лідери команди залишають «Динамо». Сьогодні пішов Бущан, завтра піде Попов. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть це в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!